Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Авдіївка пішов дощ і почав затоплювати тунелі. У пастці опинилися понад триста окупантів, які не можуть вибратися. Вони вийшли на зв'язок з нашими офіцерами та просять здачу в полон, втім, ставлять попередні умови. Хлопці обвалилися тунелі, залишивши один єдиний вихід. Окупантів є одна година, аби здатися. Якщо по переговірниках відкриють вогонь, загинуть всі триста чоловік. Це і так поблажка для ворогів, адже наших сто полонених поблизу Авдіївки вони публічно, аби оператори наших дронів це бачили, розстріляли. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький зазначив, що сили оборони успішно відбивають атаки російських сил поблизу Авдіївки. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Міцно тримаємо позиції навколо Авдіївки. Усі наступальні спроби противника відбиваються. Сили оборони знищують ворога. Наразі нам допомагає погода. Природа стала на наш бік і технікою заїхати на поле в бою практично неможливо, підкреслив Цехоцький. За словами офіцера, ситуація навколо авдіївських териконів перебуває під вогневим контролем Зе Ес У. За останню добу тільки нашою бригадою було знищено понад тридцять окупантів, виявлено фортифікаційні бліндажі, підбита техніка загарбників, сил та засобів, щоб виконати завдання, яке перед ворогом поставило їхнє командування, у них немає. Стрілецьких боїв на нашій ділянці фронту не зафіксовано, додав Цехоцький. Незважаючи на активізацію російської окупаційної армії у районі Авдіївки, шанси захопити місто у неї невеликі. Захисникам України необхідно протриматися лише кілька тижнів, потім ситуація зміниться. Такий прогноз в ексклюзивному інтерв'ю обоз точка ю а озвучив льотчик-інструктор, полковник Зе Ес У в запасі, військовий експерт Роман Світан. Там справді важко, але у росіян небагато шансів виконати це завдання, заявив він. Експерт нагадав, що вже за кілька тижнів розпочнуться осінні дощі, які перешкоджатимуть просуванню важкої техніки окупаційних військ. Донбаса – це до метра чорнозему. У вологому стані це хороший бетон, який засмоктує практично будь-яку техніку, зауважив Світан. Таким чином, залишилося всього кілька тижнів до початку серйозних дощів, які також відмінусують можливість росіян рухатися Донбасом. Нам треба протриматися кілька тижнів, і я думаю, це завдання можна здійснити, переконаний він. У цьому контексті полковник додав, що в районі Куп'янська та Авдіївки вже з'явилися зразки західної техніки. Там уже є Бредлі, є Леопард. Туди підтягнеться інша серйозна техніка, спрогнозував він. Ухвалено рішення утримувати всі ці два регіони. Думаю, що до дощів ми точно втримаємося, а потім погода нам допоможе, підсумував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.